Вітання! Сьогодні ми розбираємося, як працює сучасне сільське господарство України. Уявіть собі величезний механізм. З одного боку – державна політика, стратегії, а з іншого – конкретний трактор, що оре поле. От як ідея з кабінету перетворюється на реальні дії машини? Ми простежимо цей шлях, так би мовити, від закону до лемеша плуга.
Саме так. І нашим путівником буде матеріал, що лежить в основі навчальних курсів для майбутніх аграрних інженерів. Тобто ми зазирнемо в саму, скажімо, операційну систему галузі. Це розмова про те, як глобальні цілі, ну, наприклад, нагодувати всю країну, безпосередньо залежать від дуже практичних речей. Чи правильно налаштована сівалка і чи вчасно пройшов техогляд комбайн.
Гаразд, давайте почнемо з самого верху. Чому держава взагалі так переймається сільським господарством? Здавалося б, ну просто один із секторів економіки.
Тому що це не просто сектор, а, власне, фундамент. По-перше, це продовольча безпека. Звучить трохи пафосно, але насправді все просто. Країна повинна мати можливість самостійно себе прогодувати, щоб не залежати.
Логічно.
По-друге, це сировина для промисловості – від текстилю до біопалива. І, по-третє, це величезна частина експорту.
Тобто гроші в економіку.
Саме так. Тому держава і визначає його як базову галузь.
І що вона робить для підтримки? Видає якісь накази, що і де сіяти?
Не зовсім. Часи прямого командування, на щастя, минули. Сучасна політика – це створення правил гри і сприятливих умов. Ідея в тому, що могли успішно працювати і величезні агрохолдинги, і невеликі фермерські господарства.
Тобто свобода вибору є.
Так, є.
А що це за сприятливі умови?
Це цілий комплекс заходів. Наприклад, держава інвестує в аграрну науку, розробку нових сортів, ефективніших добрив, дбає про освіту, щоб були кваліфіковані агрономи та інженери. І, що дуже важливо, підтримує власне виробництво – техніки, добрив, щоб не залежати від імпорту.
Зрозуміло. І тут ми підходимо до ключового терміну, який я бачу в матеріалах – інтенсифікація. Звучить як щось про робити більше і швидше. Це воно?
І так, і ні. Головна ідея інтенсифікації – це не просто більше, а розумніше. Це перехід від, скажімо, грубої сили до точного розрахунку.
Тобто це не просто залити все поле добривами і загнати туди вдвічі більше тракторів.
Точно. Це якраз антиприклад інтенсифікації. Суть у тому, щоб отримати максимальну віддачу з кожного гектара, але з мінімальними і, головне, точно розрахованими вкладеннями.
Це включає все – і сучасну техніку, тобто механізацію, і правильні добрива, хімізацію, і навіть меліорацію.
Здається, тут є певна суперечність. З одного боку, хочемо скоротити витрати, менше пального, менше годин, а з іншого – створити ідеальні умови для рослин, що часто вимагає додаткових зусиль. Як це поєднати?
От в цьому і полягає мистецтво сучасного агронома та інженера. Вони постійно шукають цей баланс. Наприклад, замість того, щоб просто орати поле, можна використати технологію нульового обробітку. Вона і вологу зберігає, і пальне економить.
Ага.
Або вносити добрива не рівномірним шаром, а точково, саме туди, де їх бракує.
Тобто за допомогою GPS, аналізу ґрунту?
Саме так. Проблема в тому, що для цього потрібні ресурси, сучасна техніка, енергія, знання. І саме їх нестача часто є головним гальмом. Тому ефективне використання того, що є, стає ключовим завданням.
Окей, якщо інтенсифікація – це філософія, то один з головних інструментів – це механізація. Але ж трактори були і 100 років тому. Що змінилося?
І змінився підхід. Раніше головним було механізувати найважчу роботу – оранку, наприклад. А сьогодні мета – комплексна механізація. Це означає, що машини виконують увесь ланцюжок операцій – від підготовки ґрунту до пакування продукції.
Щоб не було вузьких місць, де все зупиняється через ручну працю.
Абсолютно вірно.
І техніка стає розумнішою, я так розумію.
Абсолютно. Йдеться про енергоощадні технології, машини, які роблять ту саму роботу, але з меншими витратами. Про підвищення надійності, бо простій комбайна в розпал жнив коштує шалених грошей.
Це точно.
І, звичайно, про автоматизацію. Сучасний комбайн може автоматично підтримувати швидкість, висоту жатки, щоб мінімізувати втрати зерна. Водій вже не просто кермує, а виступає в ролі оператора складної системи.
У матеріалах також згадуються прогресивні технології. Це звучить дуже загально. Що це на практиці, на конкретному полі?
Це, по суті, набір агрономічних правил, підкріплених інженерними рішеннями. Наприклад, розміщення культур на полях з найкращими попередниками.
Зачекайте, а що таке найкращий попередник? Це як у боксі, коли слабшого бійця ставлять перед головним боєм для розігріву?
Майже. Дуже влучна аналогія. Це про те, що деякі культури не виснажують ґрунт, а навпаки, збагачують його. Класичний приклад. Після бобових, які накопичують азот, дуже добре садити пшеницю, яка цей азот любить.
І це дозволяє зекономити на добривах?
І на добривах, і зберігає, так би мовити, здоров'я землі.
Тобто це таке собі агрономічне дзюдо – використовувати силу природи собі на користь.
Саме так. І до цих технологій належить багато чого. І використання правильних сортів, і науково обґрунтовані дози добрив. Але що цікаво, універсального рецепта успіху не існує.
Не можна просто взяти технологію з Херсонщини і скопіювати її на Чернігівщині.
Потрібно адаптувати.
Усе потрібно адаптувати під місцевий клімат, ґрунти і, звичайно, під наявну техніку.
Окей, ми говоримо про механізацію як про інструмент. Але будь-який набір інструментів, розкиданий по гаражу, це просто купа заліза. Потрібна система. І в сільському господарстві ця система, я так розумію, і є машинно-тракторний парк або МТП.
Точно, МТП – це не просто склад техніки. В ідеалі це злагоджений оркестр, де кожен інструмент вступає вчасно. Щоб цей оркестр грав добре, потрібно вирішити кілька завдань. По-перше, його склад має відповідати розміру і спеціалізації господарства.
Немає сенсу тримати величезний комбайн для кількох гектарів.
Це все одно, що купити кар'єрний самоскид, щоб їздити за хлібом.
Логічно. А що ще?
По-друге, потрібно правильно розподіляти ролі. Потужний трактор на енергоємні завдання, як от оранка, а легший на міжрядний обробіток. І по-третє, що дуже важливо, раціонально комплектувати агрегати.
Тобто трактор плюс плуг.
Так, і плуг має бути відповідної ширини і ваги, щоб повністю використати потужність трактора, але не перевантажити його.
Це як підібрати правильну вагу штанги для атлета.
Ідеальне порівняння.
З ваших слів випливає, що роль інженера – це не просто людина з гайковим ключем, яка лагодить те, що зламалося. Це скоріше стратег.
Абсолютно. Завдання інженерної служби не стільки реагувати на поломки, скільки їх попереджати і забезпечувати високу якість роботи. Адже від того, наскільки точно налаштована сівалка, залежить глибина загортання насіння, а від цього майбутній врожай.
Тобто інженер планує, яку техніку купити, як її використовувати.
І як отримати максимальну якість кожної операції. Так?
Ви згадали різні трактори. І це наштовхує на думку. Я завжди думала, що механізація – це такий бінарний процес, або є, або немає. Але, схоже, це ціла еволюція.
Саме так. І в матеріалах пропонується думати про це як про еволюцію, що має три основні ступені. Перший, найпростіший – це часткова механізація. Уявіть, поле орють трактором, бо це найважче, але картоплю саджають і збирають вручну.
Тобто машина робить лише один-два процеси.
Найскладніше – так.
Це, мабуть, етап, який багато господарств уже пройшли. А що далі?
Далі комплексна механізація. Це коли машини виконують увесь технологічний цикл – від початку до кінця. І підготовка ґрунту, і сівба, і догляд, і збирання – все робиться машинами.
Але ключовий момент – людина все ще за кермом.
Так, людина безпосередньо керує кожною машиною, сидить за кермом трактора, за штурвалом комбайна.
І вершина цієї еволюції
Це автоматизація. На цьому етапі машини не просто виконують процеси, а роблять це за заданою програмою, часто без прямого втручання людини.
Людина перетворюється з водія на оператора, який контролює систему.
Якісь приклади є?
Звісно, сучасні зерноочисні лінії, де зерно сортується автоматично. Або великі птахофабрики, де мікроклімат і подача корму регулюються комп'ютером.
Щоб досягти хоча б комплексної механізації, треба, щоб усі ці машини працювали разом як команда. Це, напевно, і є те, що називається система машин.
Так, і це дуже важливе поняття. Система машин – це не випадковий набір техніки, а науково обґрунтований комплекс. Машини в ньому підібрані за продуктивністю, за потужністю, щоб не було такого, що один комбайн намолотив зерна, а вантажівки не встигають його вивозити.
І комбайн простоює.
Саме. Це дозволяє механізувати весь процес без оцих вузьких місць.
І такі системи плануються на якомусь високому рівні.
Так, їх розробляють на різних рівнях. Є загальнодержавні, розраховані на різні кліматичні зони, є галузеві для рослинництва, для тваринництва і є навіть дуже вузькоспеціалізовані, наприклад, повний набір техніки виключно для вирощування цукрового буряку.
Все це звучить неймовірно складно. Це ж не те, що можна осягнути, просто попрацювавши в полі. Це ціла наука.
Безперечно. І в навчальних закладах це вивчають як серйозну наукову дисципліну «експлуатація машин і обладнання». У її основі стояли видатні вчені, академіки, які розробляли теорію взаємодії машини з ґрунтом, з рослиною. Це показує, що це не просто набір практичних інструкцій, а галузь зі своїми законами і методологією.
Виходить, що хороший аграрний інженер має бути трохи механіком, трохи фізиком, агрономом, економістом і менеджером одночасно.
Саме так. Це дуже міждисциплінарна галузь. Неможливо правильно налаштувати плуг, якщо ти не знаєш основ землеробства. Неможливо розрахувати ефективність трактора, не знаючи основ економіки.
І, звичайно, треба знати правила охорони праці.
Усе це частини одного великого пазла. Кінцева мета навчання – підготувати фахівця, який вміє не просто ремонтувати техніку, а керувати всіма процесами.
У матеріалах є два цікавих поняття, які, здається, як квінтесенцію роботи інженера – експлуатаційний та технологічний регламенти. Що це?
Це, по суті, два головні набори правил, які розробляє інженер. Спробую пояснити на аналогії.
Давайте.
Уявімо, що наш комбайн – це професійний спортсмен. Так от, експлуатаційний регламент – це його режим тренувань, харчування та відпочинку. Це правила, які допомагають йому бути в найкращій формі. Коли міняти мастило, які навантаження давати двигуну, як зберігати взимку – це все про здоров'я машини.
Чудова аналогія. А технологічний регламент?
А технологічний регламент – це вже план на конкретний забіг, інструкція для виконання завдання, наприклад, сівби пшениці. В ньому прописано все – з якою швидкістю рухатись, на яку глибину загортати насіння, скільки пального знадобиться.
Тобто один регламент – як підтримувати машину в формі, а другий – як їй виконати завдання з максимальним результатом.
Абсолютно вірно.
Отже, підсумуємо. Ми почали з високих матерій аграрної політики, пройшли через філософію інтенсифікації, розібрали інструменти і спустилися до рівня щоденної роботи інженера, який, по суті, є тренером і тактиком для цілого парку залізних спортсменів.
Саме так. І головний висновок, який можна зробити – ефективне сільське господарство – це надзвичайно складна система, де все взаємопов'язано. Політика, технології, менеджмент та освіта мають працювати як єдиний добре змащений механізм. Це мистецтво поєднувати закони природи із законами механіки та економіки. І робити це потрібно максимально раціонально.
І наостанок, думка для роздумів. Наш сьогоднішній матеріал фокусується на оптимізації існуючих систем. Але якщо зазирнути в недалеке майбутнє, як нові технології, про які тут ще не йдеться, скажімо, повністю автономні трактори, керовані штучним інтелектом, або рої дронів, що аналізують стан кожної рослини на полі, як вони можуть змінити саме визначення ефективного використання? Чи не доведеться наступному поколінню аграрних інженерів переписувати всі ці регламенти з нуля?